Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні чудовий літній день. Будемо сьогодні говорити про цікаві бюджети, цікаві автомобілі, про які варто говорити. Це найважчий бюджет, який є в ринку. Чому? Тому що насправді для людей, які мають 4-6 тисяч доларів, це самі вибагливі покупці. Найважчі, найвибагливіші покупці, які можуть бути на ринку. В принципі, я можу трішки пояснити, чому так відбувається. Тому що насправді люди, які мають 4-5 тисяч доларів, 6 на автомобіль, у них точно немає в запасі там якогось космічного бюджету на їх ремонт. Ну і в принципі, на жаль, помилково дуже багато майбутніх власників автомобілів думають, що придбати автомобіль, зареєструвати його – це, в принципі, всі витрати, які будуть на автомобіль. Значить, з точки зору каналу «Avto Razbor» я буду трішки пояснювати свою думку. Я вважаю так, якщо ви придбали автомобіль за 10 тисяч доларів і він в гарному збереженому стані, і він від 15-14 року і вище, то в принципі за рік експлуатації десь 10% вартості від його вартості ви в нього зальєте. Плюс-мінус, я не скажу, що це може бути точно 10, це може бути менше, може бути 7, а може бути і 15-20% від його вартості. Залежно від того, в якому стані придбаєте, наскільки кваліфіковано ви його обрали, цей автомобіль, наскільки кваліфіковано вам надали послугу підбору. Ну, а якщо ви купуєте старий автомобіль за 3, ну, не будемо говорити про 3, за 4-6 тисяч доларів, і він старіше 15-го року, то зазвичай такий автомобіль буде потребувати від 15 до 30% від його вартості за перший рік експлуатації, якщо ваш пробіг складе не менше 20 тисяч кілометрів. Звичайно, якщо ви проїдете 1000, то про такі цифри говорити не потрібно, але якщо ви проїдете 20 і більше тисяч кілометрів, то зазвичай стрес-тест нашими дорогами після європейських доріг, він призведе до таких от фінансових вкладень, якщо це говорити про свіжопригнаний європейський автомобіль, ну або щось не дуже класному стані по ринку. Якщо ви знайдете навіть в ідеальному стані, все одно розраховуйте на 10-15, не менше вкладень за рік експлуатації при пробігах від 20 тисяч кілометрів за рік. І тут виникає питання, а що ж придбати, щоб от вкладувати в нього ну майже мінімально і не витрачати на цей автомобіль, наприклад, якісь там ще зайняті кошти десь або якісь кредитні кошти, а просто придбати, гарно сервісувати, зважаючи на те, що є розуміння, що, наприклад, придбали за 5, ще 500, 600, 700 треба докласти для того, щоб почати експлуатацію, ну а потім десь в процесі експлуатації ще десь на баксів 300-400 щось у вас все-таки в ньому може вилізти. Так як це стара автівка насправді, і незважаючи на великий чи малий пробіг, все одно всі автомобілі мають властивість якось трішки ламатися.
Найперший автомобіль, який, напевно, мені... Ми будемо говорити про невеликі якісь автомобілі, не глобальні, а такі середні автомобілі для середньої статистичної сім'ї, для дядька, пенсіонера, для будь-якого молодого пацана, який хоче собі придбати щось непогане і покататися деякий час. Ми сьогодні будемо говорити саме про такі автомобілі. Автомобілі для звичайного народу. Не джипи, не кросовери, не щось те, що коштує дорожче, а щось таке просте, просте, людське, саме звичайне. Бюджет самий важкий, 4,6, от і про нього поговоримо. Найперший автомобіль, який мені приходив в голову, це, звичайно, Peugeot 207 SV, який в мене був в користуванні. Peugeot 207 SV 1.4 бензин, вісьмиклапаний, тільки вісьмиклапаний, буду повторюватись. Максимально проста автівка, зрозуміла в використанні, нереально проста конструктивно і нереально простий конструктивно двигун. Все коштує більш-менш адекватних коштів. З тим, що дорого, я стикнувся, це, ну, термостат чомусь дорогий. Все решта коштує дуже і дуже гарно, недорого, приємно нею їхати. Автомобіль дуже має класні оберти на трасі, автомобіль має гарний, хороший, якісний салон, має гарну систему кондиціонування і, в принципі, вони дуже часто можуть бути з панорамним дахом, з парктронами і коштувати район 5 тисяч доларів. І це абсолютно хороша цифра за такий автомобіль. Тим паче, що в експлуатації, я вже повторював неодноразово, цей автомобіль витягне з вас точно невелику кількість коштів. Peugeot 207 SV може бути SV, може бути хетчбек, ну, залежно від того, яка в кого є потреба в транспортних засобах, такий автомобіль і купувати. Наступний, друзі, цікавий автомобіль, який можна придбати в бюджет від 4 до 6 тисяч доларів, це, звичайно, що Dacia Sandero або Dacia Logan. Поясню чому. Значить, Dacia Sandero, чому, як на мене, це найпростіший автомобіль. Я хоч пишу? Так, пишу. Найпростіший автомобіль, який можна придбати зараз на ринку України. Чим він такий простий? Ну, взагалі, до Dacia в мене особисто є багато претензій. Особисто про комфорт Dacia, про багато речей можна говорити як погане, так і хороше. Цей автомобіль, знаєте, він такий створений ніби для села, створений для поганих доріг. В нього великий кліренс. Він чи в версії Stepway, чи в версії звичайній, він високий. Він майже скрізь проїде і, в принципі, немає якоїсь великої потреби брати якийсь кросовер. Ну, але, звичайно, що такий бюджет кросовер важко розглядати, але все одно він реально проїжджає багато де.
З наявних двигунів, тих, які випускалися в той бюджет, про який ми зараз говоримо, а це 1,2 бензин, 1,4 бензин, 1,6 бензин, можуть бути 8 або 16 клапані, дизеля так само 1,5. Це реально прості, це реально надійні і це хороші автівки за свої кошти. Вони можуть ржавіти, але якщо ви придбаєте гарний і обробите, він корозію кине не швидко і не скоро. Він може бути, скажімо, не зовсім комфортним і безпечним, але зате в таксі він буде заробляти найбільше, тому що він витрачати буде найменше в плані експлуатації, в плані таких важких моментів. От якщо, наприклад, людині треба кошти, от я скажу на прикладі, є люди, які, наприклад, за рік в таксі на Сандеро, я знаю таку людину, яка заробила на квартиру. Так, людина таксувала деноношно, він виходив в 6 ранку, з дому і приходив в 8-9 вечора. Але скажіть мені, будь ласка, де ще можна заробити в Україні на квартиру за рік часу, і причому вартість квартири була не такою низькою, 35 тисяч зелених. Це непогано, це Сандеро. Так, людина важко працювала, але Сандеро, завдяки тому, що він взяв Сандеро з пробігом 60 тисяч, до 200 фактично він наїздив. За 140 тисяч пробігу людина заробила на квартиру. І він нічого в ньому такого глобального не робив, окрім звичайних ТО, окрім звичайних речей. Тому Сандеро – це крутий варіант. Далі. Ну, звичайно, ми мусимо сказати про такі цікаві хазяйські автомобілі, як пирожки-каблуки. Вони є досить цікавими, але я буду говорити про найпростіші, найдобріші і найдешевші в утриманні, так як люди, які мають 4-6, вони не мають бажання витрачати тисячами доларів на утримання свого металевого коника. Це Renault Kangoo, звичайно, 1,2, 1,4, 1,6 бензин. Це Peugeot Partner, той ж самий 1,4 бензин, той ж самий 1,6 бензин, але тільки не EP6, а звичайний простий, двохвальний, 110-сильний, без фазорегуляторів. Теж простий, нормальний, адекватний двигун. За такі кошти плюс-мінус 4-6 ви можете знайти перших поколінь дуже класну автівку. Прямо дуже гарно збережено. І навіть в оригінальних пасажирах з хорошою безпекою, все повністю. Ну, звичайно, партнер Берлінго, це, в принципі, щось схоже одне і те ж. Далі, мушу сказати про хазяйський автомобіль, такий хазяйський автомобіль, як Volkswagen T4. За 5 тисяч живого течика знайти важкувато, але якщо він десь вам трапляється, то течик – це реально варіант, щоб безпроблемно поїздити деякий час. Це досить надійний автомобіль, але хочу зауважити, що якщо ви візьмете не живий Т4, то гроші він може потягнути стільки саме, скільки він і коштує, так як там Дуже-дуже недешеві глобальні великі запчастини, там не дешеві, тому що ставити щось гавняне немає сенсу, а таке щось хороше під оригінал, воно коштує, ну, непоганих грошей. Тому зважайте. Наступний автомобіль може бути непоганим таким автомобілем, якщо у вас найнижчий бюджет до 4, це може бути Lanos. Lanos, знаєте, по безпеці така собі досить автівка, ненадійна, безпека в нього погана, комфорт ще гірший. Але це роботяжка. Насправді 1,5 це роботяжка, трудяжка. Навіть Сенс, він може коштувати ще менше, але це теж трудяжка, роботяжка. Непогана автівка, яка, в принципі, досить адекватно можна експлуатувати і непогано на ній навіть заробляти в невеликих містах, в таксі їх ще беруть. Про Ланос багато розповідати не буду, всі про нього все абсолютно знають. Далі, Авео. Chevrolet Aveo – це таке трошки краще Ланоса, трошки гірше Лачетті. Лачетті теж підходить під нашу класифікацію. Авео те саме 1,5 або 1,4. Не раджу брати 1,6, точно він такий. Двигун, не скажемо, що дуже-дуже надійний і класний. 1,4 або 1,5. Треба брати, більш-менш адекватна, нормальна автівка Авео. Chevrolet Lacetti – наступна автівка, яку можна придбати в такий бюджет і, в принципі, більш-менш безпроблемно експлуатувати. Lacetti – це такий собі після Aveo, здається, luxury класом, і, в принципі, навіть порівняно з Сандером, Lacetti теж здається класним, комфортним автомобілем. Реально класним і реально комфортним. Тому непоганий варіант, як для автомобіля такої цінової політики. Єдиний, звісно, такий, вибачайте за мій суржик, єдиний, звичайно, такий мінус цього автомобіля, те, що на ринку живих їх, ну, майже немає. Реально. Знайти живе Авео або живе Лачетті, або живого Ланоса — це все одно, що зіграти в рулетку. Дуже, дуже непросто, дуже мало їх в адекватному стані продають, тому що, в принципі, якщо в людини більш-менш такий десь бюджет, і він тримається, то людина, коли вона переходить на наступну, як то кажуть, на наступний крок свого розвитку, має більше коштів, то зазвичай хороший Ланос, Авео або Лачетті забере хтось з рідних або близьких, той, хто ще от не назбирав на щось дорожче. Тому, знаєте, моя особиста думка, що живих їх знайти, ну, прямо дуже важко. Приклад, звичайно, приклади бувають, такі, як от нещодавно в мене продавався Лачетті, але його забрав племінник, я навіть не поспів його викласти на YouTube канал. Тому Ну, якось так. А далі, друзі, не можемо ми сказати, звичайно, ще про такі автомобілі, як Citroen C3, Citroen C4, але, звичайно, з тими самими ж простими двигунами, про які я говорив перед тим. 1,4 вісьмиклапаний, 1,6, тільки 110-сильний, не ЄП6. Це нормальні, хороші автівки, досить непогані по комфорту, які можуть принести вам непогане задоволення від користування, мають вони непогану безпеку. В принципі, і французи мають, я хочу сказати відразу, що дуже класний, хороший комфорт. Далі, наступні автомобілі Шкода Фабія. Фабія першого покоління або другого покоління, про яку ми будемо говорити. Фабія – це хороша автівка, насправді. Мінус Фабії – знайти нержаву першого покоління майже нереально, дуже-дуже рідко такі автомобілі трапляються на ринку. А знайти її другого покоління можна нержаву, і, в принципі, це вдається майже всім. Двигуни, друзі, ну, вибирайте на свій смак, як то кажуть. Можна придбати за 4000 1,2, можна придбати за 5000 1,4 чи за 5,5, а за якихось 6 можна придбати 1,6, він буде непогано вам слугувати, їздити. Але, буду наголошувати, друзі, тільки при умові адекватного стану. Якщо ви придбаєте адекватний живий автомобіль, то він вам буде їздити. Але якщо ви послухаєте чиюсь лапшу і придбаєте автомобіль, який в дуже поганому стані, то проблем з ним буде так само дуже багато. Тому, ну, звертайте увагу на стан автомобіля. Не просто так, перевіряйте на станції. Я навіть завжди кажу своїм клієнтам, заїдьте на станцію, своїми очима побачите, для того, щоб потім не було там до мене якихось нюансів. Своїми очима подивіться, а тоді будете собі приймати рішення. Можливо, вам це і не підходить, тому що там треба вкласти не $200 того автомобіля, а 400. І, ну, для багато кого це може бути надто дорого. Тому так. Ну, наступні два автомобілі – це всім відомий Opel Astra H, Opel Astra, ну, Джейку ми не придбаємо, Opel Astra H будемо говорити, і Megane 2. Хороші такі теж непогані автомобілі, які можна придбати в хорошому стані за цей бюджет. Ну, про ці автомобілі ви всі знаєте їх недоліки, переваги. Нормальні, хороші автівки. Але, знову ж таки, дуже уважно дивіться ретельно стан автомобіля, тому що не все так просто. Далі, з мінівенів. Сценік, Зафіра, Меріва, непогані автомобілі. З каблучків я би назвав би ще, окрім Кенго, Берлінго і партнера, я би назвав би ще такі автомобілі, як Fiat Fiorino, Peugeot Bieber і Citroen Nemo теж на тому ж самому 1,4, бензин восьмиклапаний. Чому я так рідко називаю дизельні двигуни в такий бюджет? Значить, дизельний двигун в такий бюджет, друзі, це лотерея така сама, як і рулетка. Ви берете і ви не можете спрогнозувати, скільки грошей витягне, скільки коштів витягне з вас цей дизель. Насправді, давайте будемо рахувати такими категоріями. Навіть 4 бушних форсунки – це вже майже $400 або дуже часто навіть більше $400. Просто ремонт турбокомпресора – це ще 200. А просто заміна ТНВД – це ще 200. І вже маємо на круг от $1000 на круг, так? Маємо вже майже 1000 баксів, вона вилетіла незрозуміло куди. І от, ви знаєте, є автомобілі, в яких можна прослідкувати пробіг, а є в яких не можна. І потім от мати з ними такі нюанси, це неприємно, дорого. Ну і для людей, які мають 4-6, вони точно не мають 8-9 для того, щоб з старого, як то кажуть, гавняшки старої робити якусь конфетку. Далі, друзі, ну, Поло теж варіант непоганий. 1,4, 1,6 бензин, це дуже непогані автомобілі. Далі, друзі, ну, про якісь старі там з'їжджені Тойоти говорити не будемо, хоча, в принципі, при бажанні щось в такий бюджет шукати все-таки можливо. На автоматі можна шукати якийсь Равон свіжих років за ці кошти. На автоматі можна шукати те ж саме Поло, можна шукати п'ятого Гольфа, можна шукати Фабію, можна шукати ще в такі кошти на автоматі Авео, Ланоса можна шукати. Також можна в такий бюджет, якщо потрібно дружині на автоматі, взяти Citroen C1, Toyota Aygo або Peugeot 107. Це теж дуже хороші, надійні такі, ну як надійні, в міру надійні автомобілі на роботизованих коробках, вони непогано їдуть і все таке решта. І цей робот, він в ньому плюс великий, що він найдешевший в ремонті, в принципі, навіть дешевше замінити на ньому щеплення, аніж зремонтувати інколи щеплення на механічних коробках передач. Тому вважаю їх досить таки непоганими варіантами. Також, якщо потрібні великі сімейні мінівени, варто звернути увагу на Citroen C4 Grand Picasso 1,8 2.0 бензин, якщо вам такий трапиться. На Citroen Xsara Picasso, це теж хороший 1,6 бензин, хороший автомобіль, адекватний. Ну і, звичайно, Renault Grand Scenic може бути і дизельним, може бути і бензиновим. І, напевно, якщо вибирати серед дизельних старих двигунів, я би віддав перевагу, напевно, реновським, тому що реновські дизеля старі, вони якісь такі більш, знаєте, простіші. Ну, також, якщо вже прям дуже-дуже ви хочете дизель, перепрошую, якщо ви дуже хочете дизель, то можете ще розглянути якісь варіанти, але дизель варто брати тільки або в перевірених продавців, або в когось зі своїх. Отакий мій підбір, друзі. Ви обов'язково маєте дописати, який ще автомобіль можна придбати в такий бюджет. Обов'язково напишіть, що це може бути, на вашу думку, тому що насправді я особисто Перелічив ті варіанти, які от мені найбільше подобаються. Це може бути, звичайно, Hyundai Accent, це може бути Kia Rio, це може бути будь-що. Але ми сьогодні поговорили про найпростіші і найлегші в утриманні автомобілі, коли в тебе от нема фінансів для того, щоб інвестувати ще в щось і ще якісь кошти вкладувати. Найпростіше, найдешевше і найкраще, на мою особисту думку. Також можна, звичайно, четвертий гольф долучити до цього списку. Якщо він вам подобається, п'ятий гольф можна долучити. Шостий, ну, шостий хіба, можливо, на 1,4 бензині в хетчбеку в бомж-комплектації. Також інколи може він в такий бюджет десь колись проскочить. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал «Avto Razbor». Рубрика «Що придбати» від 4 до 6. Його незмінний ведучий Степан. Телефонуйте, друзі, набирайте. Цікаво, щоб ми оглянули будь-який автомобіль в вашому місті. Всі міста, де ми оглядаємо, є в описі до цього відео. Ціни також є в описі до відео. Підбір під ключ працює. Також, друзі, якщо цікаво, набирайте телефон нижче.